Сьогодні ми пройдемося довкола Лувру, побачимо, що робиться в його околицях, дізнаємося про те, що в самому Луврі цікаво відбувається і буде головне відбуватися. Про що і про кого ми будемо фільмувати в Луврі. Це буде цікаво. Почнемо ми з вулиці Ріволі. Відома вона в першу чергу через те, що вона поруч з Лувром, розташовані багато на ній готелів, багато людей проходить повз Лувр, розуміє його могутність, довжелезність, але ще вона відома тим, що її заснував сам Наполеон Бонапарт. Наполеон І заклав вулицю Ріволі як відзнаку своєї перемоги, відзнаку перемоги у битві під Ріволі. Втратила, напевно, вже своє значення сама битва під Ріволі, але вулиця, яка ознакована на честь цієї битви, залишилася. Треба відмітити, що Наполеон заклав цю вулицю на тому місці, де вона йде від площі Конкорд, а далі вже продовжував, звичайно, добудовувати її і оформляти Наполеон III. Бо, властиво, ми те, що бачимо зараз, проходячи цією вулицею, от буквально зараз, все це було зроблено під його пильним і постійним керівництвом. Музеєм Лувр став, звісно, одразу після Великої Французької революції. Це також було достатньо давно і достатньо незвикло, але тим не менше це сталося далеко після того, як звідтам виїхав останній король і з'явився імператор, який і розбудував, підготував і довів до того стану Лувр, який ми звикли бачити зараз. От, властиво, ми можемо ствердити, що ось дивимося на ту будівлю Лувру. У Луврі було, звісно, не так багато картин, як хотілося б українських митців. Завжди буде дискусія, наскільки українськими митцями ті, хто виставлений, був в Луврі. Наприклад, Марія Башкірцева, Дмитро Левицький, Микола Пимоненко, Башкірцевим там у нас є Жан і Жак та Мітинг Боровиковського, Лізенька і Дашенька. Це дещо. Зате Пимоненка ми маємо картину «Гопак». І з цією картиною взагалі детективна історія. Досі ви в інтернеті не знайдете кольорового зображення цієї картини. Є тільки відомості про те, що Лувр її купив, а що далі з нею було, буде в наших наступних випусках. Не пропускайте. У Луврі було зроблено виставку Пінзеля. У наших подальших відеосюжетах про те, які саме де картини українських митців були у Луврі, хто ними, цими українськими митцями є, яким чином їх пов'язують з Україною відвідувачі. Ми детально розберемося у наших подальших матеріалах. Слідкуйте, підписуйтесь на YouTube канал «Infrashkil», ставайте нашими спонсорами, це недорого, лише 35 гривень щомісяця, і ви допоможете нам робити наші фільми кращими. А про чудову, прекрасну церкву Сен-Жермен-ле-Соруа ми розповімо в подальшому, бо вона цього варта. Тому ставте лайки, підписуйтесь, спонсоруйте, аби ми мали наснагу продовжувати.